Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами зараз знаходимося в одному з міст на Закарпатті. Якщо ви знаєте де, напишіть в коментарях. Позаду мене пам'ятник Олександру Духновичу. Хотілося би з вами сьогодні трошки пороздумувати про цю особу і також його зв'язок з митрополитом Андреєм Шептицьким. Отже, Олександр Духнович. Він був також греко-католицьким священником, як і отець Андрей Шептицький. Він помер в тому році, коли Андрей Шептицький народився, у 1865 році. Отже, фізично вони не зіткнулися. Проте, що ж їх об'єднує? У одному з перших пастирських послань Андрей Шептицький написав такі слова: «Я русин з діда-прадіда». Основним посланням, з яким Олександр Духнович війшов в історію, це є «Я русин, є, був і буду». Отже, термін «русин», що він означає? Це одна з самоназв для українського народу, оскільки ми в той час, про який ми говоримо з вами, не мали як такої державності, і на політичній карті світу такої держави, як Україна, теж не було. І ми були під впливом різних імперій. Ця територія Закарпаття була під впливом Австро-Угорської імперії, і по сьогодні ми з вами маємо вплив так званої мадяризації на цей регіон України. Саме тому так важливо було нашим з вами мислителям підкреслювати, що ми є українці, русинами, як по-інакшому вони називали. А я вам дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку, а також вашу підтримку на Монобанці. Продовжуємо залюблюватися у своє. До зустрічі завтра!